Доброго вечора. Це ток-шоу «Українська правда». Мене звуть Роман Кравець, і щочетверга у цій студії ми обговорюємо головні події в Україні та світі. Сьогодні говоримо про ситуацію на Харківщині, а також загалом про ситуацію на фронті. Перш ніж ми перейдемо до обговорення, я хочу представити наших гостей. Роман Погорілий, співзасновник і аналітик платформи Deep State. Доброго вечора.
Вітаю.
Максим Морозов, боєць Легіону Свободи. Доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава. Віталій Літвін, старший офіцер секції розвідки бригади «Рубіж». Доброго вечора. А також Геннадій Друзенко, співзасновник та президент першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Доброго вечора.
Доброго.
Збройні сили України зірвали плани Росії просунутися та закріпитися у міській забудові Вовчанська. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил. Очільник ем ве ес Ігор Клименко розповів, що у північній частині міста, де йдуть активні бойові дії, окупанти беруть цивільних у полон. Зафіксували випадок, коли росіяни розстріляли одного місцевого, який намагався втекти пішки та відмовився виконувати їхні накази. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни оцінюють, що російські окупанти просунулися не більше ніж на вісім кілометрів від кордону в північній частині Харківської області та мають намір створити буферну зону, а не просуватися вглиб Харківщини. Сьогодні президент України провів виїзне засідання Ставки Верховного головнокомандувача в Харкові. За його словами, ситуація, за його словами, ситуація на напрямку контрольована, однак залишається вкрай складною, тому українські підрозділи будуть посилюватися. Під час поїздки президент заявив, що для того, аби втримати Харків, Україні потрібні додаткові дві системи «Петріот». Е, насправді, моє запитання завжди перше, і воно завжди однакове до всіх гостей. Як ви загалом оцінюєте ситуацію на Харківщині і які ваші прогнози на найближчі, по суті, дні? Пане Романе, почнемо з вас.
На Харківщині ситуація на сьогоднішній день складна, так як ворог атакує наші позиції, він намагається просуватися на північних околицях Вовчанська, і сьогодні можна було побачити оновлення мапи, де північна частина міста перейшла в сіру зону, тому що дуже багато моментів, і навіть ОСУВ Хортиця публікувала кадри ураження ворога в різних частинах населення, будинку. Відповідно, зараз ситуація складається такою, що наші бійці намагаються стримати цей тиск, адже ворог постійно заводить якісь групи піхоти, намагається закріплятися на тих рубежах, які, яких вони вже досягли, наносять вогневе ураження так само і по нашій техніці, і по нашій піхоті. Тому, знову ж таки, повторюся, ситуація дуже складна, але наші бійці докладають всіх зусиль, щоб це все стримати.
Дякую, пане Максиме.
Ну, ви знаєте, я, мабуть, трошки довше буду говорити, тому що я би ситуацію би розглядав в розрізі саме фортифікаційних споруд. І ви ж пам'ятаєте, коли величезна кількість якраз вийшло в лютому, і на вашому ефірі, і по інших таких хлопців, як ми, які недавно вернулися тоді з фронту.
Ми про фортифікації ще окремо будемо говорити, у нас є сьогодні тема.
А це неможливо відповісти, не зацепивши фортифікацію зараз на Харківщині.
Добре.
Тобто, якщо ми не зачепимо її, то ми неможливо сказати, яка ситуація. Тобто ми піднімали це питання ще зимою, всі, хто приїхали на той час з ротації, про які ж фортифікаційні споруди в нас в Україні зараз є. Ми тоді з вами говорили за Київ, за Чернігів, пам'ятаєте, навіть за Суми. І от е, все це закінчилось тим, що е, командувач сухопутних військ, генерал-лейтенант Павлюк, сказав, що Київ оточений трьома кільцями, якось всі зразу за Київ заспокоїлись, бо якби командувач сухопутних військ – це достатньо вагоме слово, і, в принципі, ми всі в Києві з вами бачимо, що тут щось будується, щось добудовується, щось доливається, ще щось робиться і працюється. І, в принципі, ми з вами в тому ж контексті тоді фортифікаційних е, всіх цих е, споруд розмовляли про можливу операцію «Москальні» щодо відволікаючи на Київ, але основний удар буде на Харків. І от всі це говорили зимою, що буде удар на Харків, і от зараз ми бачимо навіть певні публічні виступи деяких воїнів, які кажуть, а ми не спостерігаємо фортифікаційні споруди. І ми бачимо вже фотографії там, де лежать так звані зуб, зуби драконів, ІПСО це чи не ІПСО, чи дійсно воїни фотографують наші побратими і показують, що цих фортифікаційних споруд як таких нема. Тобто, виходить, ми можемо і ми повинні ненавидіти цих, цю москальню, але давайте не будемо виховати їхні, їх дурнями. Вони вдарили там, де тонко. Тобто означає, що там фортифікаційних споруд, як таких, які б мали бути, мабуть, не існує. Бо москальня не така дурня, щоб бити зараз по Києву. Вони ж відмовились від штурму Києва. Мабуть, відмовилися. Вони відмовилися, допустимо, вони ж не пішли на Волинь зараз атакувати, так? Чому не пішли? Тому що Волинь окопувалась і Рівенщина, і Житомирщина, і мінувалася тоді бюрократами і різними чиновниками, коли був у них такий страх, що вони одним місцем могли лом перекусити, всі розуміємо яким. То я впевнений в тому, що Волинь замінована, Рівне замінована, Житомирщина замінована. Так? Я вже не кажу про те, що там логістику треба підвести, це все зрозуміло, що ми побачимо ці рухи, підготуємося і, відповідно, зможемо захиститися. Але мене просто дивує, як так відбулося, що З зими говорили за Харків, і фортифікаційні споруди або не готові, або повністю не готові, або, або частково готові. Тобто оці фото цих зубів дракону, ці заяви певних окремих бійців, які говорять про те, що не існує. І сам удар. Москальні говорять про те, що там вони не готові. Тому яка ситуація, все залежить від того, де дійсно ці а, фортифікаційні споруди дійсно споруджені. Бо зразу бюрократи почали говорити, ні, вони є, але десь там. Де? В Харкові вже? Вже міська будова – це фортифікація чи як? Тому відповісти, яка ситуація на Харківщині, ну, мені дуже важко, то от, от, дякую, показуєте оце фото, яке зараз гуляє постійно. Як я можу коментувати, яка ситуація на Харківщині, якщо весь Фейсбук завалений такими фото? Мене ж питання тоді до наших бояр, інакше я їх назвати не можу. Вони взяли, підставили президента. Я всією повагою ставлюся до президента. Взяли його, повели по цих всіх так званих спорудах, пофоткали і сказали, все готово. Прийшла москальня, і оці дії показали, та ні. Я, чекайте, ви, а, бояри будуть наказані чи ні? Тому ситуація на Харківщині, я не можу сказати, яка, бо я не можу зрозуміти, яка там ситуація з фортифікацією.
Угу.
Якщо за Волинь, я впевнений, що там просто заміновано, кида, ложили міни, де тільки могли. Якщо за Київ, я теж вже впевнений, що тут чотири кільця оборони і дійсно москалик сюди, щоб потикнути вже двіститисячної армії, може бути замало. То за Харків я нічого не можу сказати. Я не бачив цих фортифікаційних споруд. І мої друзі, які зараз там теж, вони мені поки нічого не кажуть. От, наприклад, за Запоріжжя, пам'ятаєте, ми говорили з вами за Запоріжжя, що теж було ціллю.
Угу.
Бо чому? Бо я на той час дзвонив до своїх друзів, каже, в нас тут окопи по коліну. Але пройшов деякий час, і вони мені кажуть, ні, тут почалися роботи. Тут почалися такі роботи, дійсно окопуються, дійсно завозять. І ми бачимо, що москаль не дурний. Якщо він побачив, що тут дійсно почалися роботи на Запоріжжі, то він же ж не вдарив на Запоріжжя. І Запоріжжя теж є пріоритетна ціль для москальні. Але він пішов на Харків. Питання тепер за, Сумщ... за Сумщину буде. Наступна Сумщина, як там з фортифікаційними спорудами? От така моя відповідь. Я не можу сказати, поки я не знаю, наскільки там фортифікаційні споруди зведені. Бо як би там не було, всі, хто воював, знає, що оборонятися все-таки легше, коли воно є, а не коли нема.
Ми, у нас буде включення е, військового, військової адміністрації Харківщини. Пан Синєгубов, власне, включиться. Ми будемо мати змогу безпосередньо поставити йому це запитання.
Запитаємо.
Е, Віталію, те саме питання до вас.
Е, так, дуже почув багато і таких цікавих аргументів. І в першу чергу я хочу сказати, я вже почув від колеги, що Те, що ми тут скажемо, може бути використано проти нас і ПСО Російської Федерації. Тобто ці е, зуби дракона, всі ці фортифікації, вони зараз дуже розганяються і ПСО Російської Федерації з самого початку, коли російські окупаційні війська перетнули кордон в Харківській області, одразу почались е, такий безлад з приводу цих фортифікацій. Е, по, з приводу, просто я вже так почув і почну з цього приводу. Е, Передня, лінія переднього краю, тобто саме прикордонна територія до там, двох кілометрів від кордону, там відслідковувалася диверсійно-розвідувальна діяльність дуже висока, тобто на протязі чотирьох місяців. Тобто там передній край окопують підрозділи. Другу, третю лінію – це вже компанії, які наймає держава, вони будуть. Тобто я їжджу через Харків в зону виконання службових бойових завдань, де виконують наші підрозділи.
Угу.
Харків заливається бетоном, окопується на протязі чотирьох місяців. З приводу подальших дій Сумщина, Харківщина, протягом чотирьох місяців останніх відслідковувалось накопичення особового складу противника, цього групування «Сєвєр», як вони називають, саме на цьому напрямку. І також ситуація, ми кажемо, складна, треба розуміти головні цілі, які хоче досягти Російська Федерація саме цими ударами на Харківщині. Всі бачили відео полонених сто двадцять восьмої бригади, якраз цього групування «Сєвєр» Російської Федерації, що вони хотіли захопити Вовчанськ за дві доби, але найцікавіше те, що там штурмують перший і третій батальйон, які наповнені відмовниками, тобто людьми, які не виконували завдання в більш серйозних підрозділах, їх перекинули всіх ці, і вони виконують, тобто як сміття, армійське сміття, яке кинули в першу чергу. Тобто це не дуже ефективні підрозділи. Якби їм казали, що вони хочуть захопити Вовчанськ за дві доби, я думаю, що вищі керівники, командири батальйонів, командири бригад, вони розуміли, що таким особовим складом їм не вдасться заволодіти Вовчанськом за дві доби. І дійсно багато зараз бойових зіткнень на лінії бойового зіткнення, а здебільшого це на Харківському напрямку. І ще дуже великих проблем завдають керовані авіабомби, які багато падає на Сили оборони України, і це розтягує наші сили і відтягує увагу від Часового Яру, також де дуже точаться складні бої. Стельмахівка на Лиманському напрямку. Тобто головні цілі, як на мою суб'єктивну думку, це розтягнути наші сили. Це не головний напрямок удару по нашій території України, а просто як напрямок відволікання наших резервів, особового складу наших сил оборони України та додаткової кількості боєприпасів, яку ми витрачаємо на тому напрямку.
Дякую дуже вам, пане Геннадію. Ми зараз до вас повернемося, тому що з нас зараз на зв'язку скайп, і з нами на зв'язку Олег Синєгубов, голова Харківської ОВА. Пане Олеже, чи чуєте ви нас?
Вітаю вас, так чую.
Дякую, що знайшли час. Навіть трошки студію перервав заради вас. Дивіться, насправді ми вже в студії обговорюємо проблему фортифікації. І є запитання, яка була ситуація реально із фортифікацією, із фортифікаційними спорудами на Харківщині при наступі, власне, в районі, де росіяни наступали. В першу чергу нас цікавить Вовчанськ.
Дивіться, якщо по фортифікаціях я буду відповідати в межах своєї безпосередньої компетенції та, власне кажучи, повноважень і відповідальності, за що ми, а, тобто бралися, так, і ті завдання, які перед нами ставилися. Адміністрації у нас відповідають за третю лінію там оборони, значить, яку ми частково будували у двадцять третьому році, і завдання, яке нам визначав Генштаб, Міністерство там оборони і сил підтримки, а, визначалися відповідно плани, схеми, картографія, що там мало, тобто, бути, яким чином мало бути облаштовані, збудовані і де вони мають знаходитися бетонні конструкції, яким чином мають бути облаштовані, збудовані ходи сполучення, скільки їх має бути тощо. Після того було нове завдання посилити, а і це завдання було виконано на сто відсотків. Далі, двадцять четвертий рік. Було визначено необхідність щодо посилення фортифікаційних споруд саме відповідно третьої лінії там оборони. Значить, і були завдання у нас по Харківській області щодо будівництва взводно-опорних пунктів та ліній невибухових загороджень. По взводно-опорних пунктах ми будували на трьох напрямках. Перший напрямок – це північ-Сумський напрямок, другий напрямок – північ-Вовчанський напрямок, ну, тобто північно-східний напрямок. І е, третій напрямок – це саме східний напрямок, Куп'янсько-Лиманський, назвемо його так. Значить, е, були, е, скажімо так, частина фортифікаційних споруд, е, де ми припинили роботу, тому що змінилася військова обстановка, і наші цивільні підприємства попадали під вогонь, ар- артилерійський вогонь, ракетний вогонь тощо. В таких випадках ми зверталися до Генштабу, до сил підтримки з проханням, що цивільні підприємства не можуть на цьому напрямку, конкретно на цьому об'єкті, виконувати поставлені завдання, тому просимо передати саме ці об'єкти, якщо ви приймете рішення залишати їх на цьому самому місці, до військових, щоб, щоб вони вже, скажімо так, виконували на цих об'єктах ці завдання. Скільки у нас таких об'єктів? Ну, я вам назву приблизно при а, тих завданнях, які нам були ось на двадцять четвертий рік, приблизно відсотків двадцять п'ять. А, значить, це у нас частина по Липецькому напрямку, так, тому що у нас позиції були обстріляні, е, і більшість так само по Куп'янсько-Лиманському напрямку. Значить, по Вовчанському напрямку ми і досі продовжуємо виконувати ці роботи, і терміни нам, тобто, визначені, і ми в них вкладаємось, скажімо так, черговий етап, це буде червень цього року, коли ми будемо звітувати перед Офісом Президента, перед урядом щодо виконаних завдань по цьому напрямку.
А скажіть, будь ласка, третя лінія оборони – це скільки кілометрів від лінії зіткнення?
А я вам скажу так, це по-різному. Наприклад, по Вовчанському напрямку у нас подекуди було від дванадцяти до п'ятнадцяти кілометрів. Якщо брати Липецький напрямок, це було двадцять два — двадцять шість кілометрів від лінії, тобто кордону. Якщо брати Лиманський напрямок або Куп'янський напрямок, там навіть було подекуди п'ять фактично кілометрів від лінії, де велися вже активні бойові дії. І у нас внаслідок виконання робіт, я це теж хочу зазначити, це є відповідно дуже важливо, більше ніж тридцять мільйонів гривень, і чотири людини загинули, п'ятнадцять отримали поранення.
Пане Олеже, тут перервався трошки зв'язок, і ми останні кілька речень не чули. Якщо можете, повторіть.
Дуже важливо те, що наші цивільні підприємства при виконанні робіт втратили техніки більше ніж на, відповідно, тридцять мільйонів гривень. Чотири людини загинули, п'ятнадцять отримали поранення.
Як відбувається сама перевірка готовності фортифікаційних споруд?
Дивіться, всі абсолютно правоохоронні органи по завданню Офісу Президента та уряду, які мають різні абревіатури: ес бе у, Управління стратегічних розслідувань, НАБУ, значить, відповідно Де Бе Ер і всі інші, ось ми от проаналізували від початку виконання робіт, нам надійшло більше сімнадцяти запитів щодо надання всієї абсолютно документації, матеріалів, картів схем, укладених договорів тощо цим правоохоронним органам. Подекуди ці запити абсолютно ідентичні. Просто наведу вам приклад. Для У С Б У України в Харківській там області ми надали матеріалів п'ятдесят сім тисяч аркушів. І так само ми спілкуємося з усіма іншими там правоохоронними там органами, і ми самі зацікавлені в тому, щоб вони звертали нашу увагу на ті недоліки, які, можливо, будуть при виконанні таких робіт. Або неякісний, умовно кажучи, бетон, або деревина, або матеріал, яким ми облаштовуємо наразі ходи сполучення, або арматура тощо. Або, наприклад, у нас були факти, коли правоохоронні органи звернули нашу увагу на те, що одна із фірм підрядників, то, скажімо так, власник опосередковано асоціюється із країною-агресором. Не напрямо, там опосередковано. Однак це для нас так само дуже важливо, і ми на наступний день розірвали угоду із таким, власне кажучи, підрядником. Всього у нас їх біля тридцяти, які виконують завдання на Харківщині.
Давайте тоді перейдемо вже до безпекової ситуації. Яка загалом ситуація у Харківській області? Про Вовчанськ давайте окремо виділимо, я окремо вас запитаю.
Ну, дивіться, так само ворог продовжує обстрілювати наші при, прикордонні населені пункти, тридцять п'ять їх було сьогодні під ворожим вогнем. Так само ворог намагається просунутись по Липецькому та по, по Вовчанському напрямку. Так само не перестає атакувати по, відповідно, саме Куп'янському напрямку. Проводимо евакуацію. Наразі евакуйовано вже біля дев'яти тисяч людей. Це Липецький, саме Вовчанський напрямок. Сьогодні ворог обстріляв з ер ес зе ве місця попереднього, скажімо так, попередньої, тобто концентрації евакуйованих осіб. Це по Вовчанському напрямку. Ну і так сталося, що ми просто е, вчора буквально прийняли рішення роззосередити їх, і, на щастя, у нас лише чотири поранених. Так, звичайно, це, умовно кажучи, трагедія для нас в тому числі, однак, відповідно, там, ну, тобто жертв мало бути е, значно більше. Значить, по Харкову вчора так само було завдано ракетних ударів. Сьогодні вранці по Харківському району так само із іскандерами ворог бив по цивільних, тобто підприємствах. Майже щодня ворог б'є по самому місту Харкову. І це виключно цивільна інфраструктура.
А з електропостачанням яка ситуація в Харкові самому?
Е, ну, досить важко вам зараз відповісти, тому що ми досить обережно комунікуємо цю тему. Я скажу так, що наразі е, дефіциту електроенергії у нас з цим, скажімо так, ситуація більш-менш нормальна.
І по Вовчанську, що зараз там відбувається?
По Вовчанську наразі йдуть вуличні, тобто бої на півночі цього міста. Місто поділено навпіл річкою і ось, скажімо так, контролюється, умовно кажучи, п'ятдесят на, тобто п'ятдесят. Однак це досить умовні цифри, оскільки ця ситуація змінюється майже щогодини. Наші воїни намагаються дійсно відбити будинок за, тобто будинком, квартал.